It's a fucking nightmare, you bitch!
Всім привіт, з вами Лімітик, сьогодні зі мною.
Йоу, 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 Артур!
Так, сьогодні ми граємо
Майнкрафт!
Так, ми граємо, і я зараз переключусь на перше лице. Так, привіт там, а я зараз подивлюсь. Зараз нічка, нам потрібна кроватка. Я вийду і тебе закрию, окей? Я зараз прийду, я на розвідку. О, паук, тут біля нас паук.
Треба бути.
Я йду добувати їжу. Ти не виходь, я йду добувати їжу, ок?
Я йду вбивати зомбі.
Добре, добре, добре. А я йду їжу. Там де їжа.
Я теж їжу.
Там золоті. Там золоті зомбі. Чувак, мені срочно треба допомога.
Зараз буде.
Зараз я візьму.
Спать.
Зараз я візьму. На, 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 на. Є, заходимо, заходимо. Так. Я зараз зроблю хліб. Yes, я зробив хліб. Захищайся. І мені треба семена. Мені не треба семена, мені просто треба. Зараз почекай, дружбан. Я посажу, щоб вона виростала. Вона тебе вбиває, зараз, зараз. Я.
І нього випало.
Візьмем. Давай. А! Стріляє, зука, зука, стріляють, стріляють. Закриваємось, закриваємось. Швидко, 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 швидко. Закривайся. Всі ресурси ставимо. Ого, тут такі ресурси, капець, які дуже добрі ресурси. У нас тут доски. Ти закрився. Так. Тут нема ліжка, але тут є одне желізо і стаки, стаки тої. Ми зараз багато хлібу, у нас є багато хлібу, офігенно. Це ж офігенність новина. Я взяв доски і зараз ми закриємось повністю, щоб ніхто нас не стріляв. Не ламай. Відійди, відійди. Ух, закрив, закрив. Треба закрити вікна. Треба закрити вікна. Всяке буває. А може, як це ендермен сюди прийде. Він нас, якщо ми подивимося йому в лице, це буде дуже погано. На вулиці пічка, ти що мене б'єш? У нас є хліб, у нас є хліб, нащо ти гнилую плоть? У мене є желізна кірка, це дуже добре. Давай тут купатися, давай тут купатися. Я роблю купалку, але у нас немає факелів. Я камінь.
Ну, тут глибоко. Тут навіть камню нема. Алло, на що ти впав?
У мене хоч мало хп, якщо що. Ти здох. Ти здох?
Ти здох? Давай я тебе вб'ю. Я зараз все піднімусь. Я зараз прийду. Капець, оце сюжет. Що, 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 що? А, чувак. На! Я зараз вб'ю тебе. Я тебе вбив замість. А, мене б'ють. Вони жопий. А, мене вбили. Швидко. Мене вбили.
Я тебе теж. Не дуже вбили.
Не матюкайся, це добрий канал.
І що, буде поганий?
Фух, вбив.
Молодець.
Стрілу. Стрілу взяв. Все є. Йдемо. Йдемо в наш будинок, я тобі віддам всі речі. Давай, я закриваюсь. Три.
Ні! Бля, бля, бля! Тихо! Добре.
Давай.
Все, все, я йду посиджу. Відпочину, в мене ножка болить.
Ламаємо цей тупий стіл, він нам не потрібен. Так.
Няшка, це погано стій.
Ух.
Пішов звідси.
Ух. Давай, давай заснемо на
Перший.
Давай заснемо на ліжку. О, добрий ранок.
Доброго ранок, я пішов добувати дерево.
Іди, іди. О, вже день. Да. Хтось нам зламав блок. Інтересно. Хто це був?
Треба йому. Як там добре.
Ой. Ой, спина болить. Ах.
Мене теж.
Я погано поспав. Ми там маємо накласти інакші блоки.
Ти чуєш, здівайся? Ти нарвайся, золотий зомбі, ти точно нарвався.
Тут тільки крім пшениці нічого немає.
Зомбі, йди сюди.
У мене є сімена. Це дуже добре.
Ей, дебіл!
Чувак, зроби чуть-чуть дерев.
Я не можу. Я вбиваю зомбі.
Добре. Тут що, картошка? Тут якась какашка. Сімена.